Всім привіт! Приїхали сівалочки на 17 лійок, кінна. Ну, як це не кінна, це вже заводська, вже заводською навісочкою все. Вон це перероблені на тракторні стоять. Тут у нас є 17-ки, є 15-ки. Зараз покажу вам 17-ки. В досить гарному стані. Є дешевші, є дорожчі. В принципі, виберете собі. Тут, бачите, в рядок 5 стоїть. Щось краще, щось гірше. І ось тут ще маємо. Не в Україні не працювали. Завезені, ну, свіжо привезені, можна сказати. Де якщо запчастини є, якщо треба щось перебрати, без питань. Ну, плюс ще 23-25 лійок стандартно теж маємо. Набирайте 096 653 69 25. Денис мене звати. Все покажемо, розкажемо. Набирайте.